Змирітись і стратою, ми завжди цінуємо, те, що вточає. Живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права немає. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймає. Прошу припинити, зупинити музику, прошу. Прошу людей з фаєрами! Прошу всіх, від дітей людей з фаєрами, та провокатори. Прошу відійде провокатори! Українці! Українці не ховають за масками! Взяти маску! Українці не ховаються! Посети не фаєр, негайно! Давай! Буйте, білійте! Байба провокатора! Шановні друзі, просто бути дуже уважними і дуже пильними. Ярослав Діленко ще оголошення від організаторів Євромайдану. Слава Україні, друзі! Євро! Мені дуже приємно, що зібралось так багато.